Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Збірна Колумбії в себе вдома приймала збірну Аргентини. І два один колумбійці перемогли. Ось, давайте, мої любі друзі, по порядку да, поговоримо про даний поєдинок. Розпочнемо ми зі стартових складів. Підопічні Лоренцо вийшли грати по розстановці чотири три три, Варгас в воротах, Москера, Лукімі захисники, Махіка, Мехія по флангах, Лерма, Ріос, Аріас півзахисники, Хаміс Родрігес, Дуран та Луїс Діас відповідно грали у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Колумбії. Аргентина чотири чотири два стартова розстановка, Еміліано Мартінес в воротах, Крістіан Ромеро, Ніколас Отаменді захисники, Монтіель, Лісандро Мартінес по флангах, Леандро Паредес, Енцо Фернандеш півзахисники, Родріго де Пауль, Ніко Гонсалес латералі, Альварес та Лаутаро Мартінес у нападі. Ось така стартова розстановка підопічних Ліонеля Скалоні. А тепер давайте, мої любі друзі, по матчу. Доволі таки рівний матч, і справді був ось атака на атаку, ось. То доволі таки рівний матч, ось, але супер шанс був в Аргентини забити, коли воротар Колумбії вийшов далеко з воріт, пішов на м'яч, помилився. Ось, якщо не помиляюсь, саме Лаутаро Мартінес пробивав там з напіврозворота і не влучив по воротах, це був супер шанс. Ось, але колумбійці в кінці кінців забили на двадцять п'ятій хвилині, ідеально взагалі подача від Хамеса Родрігеса. Хамес Родрігес просто якусь неймовірну подачу виконав, ну а Москера головою просто розстріляв воротаря Аргентини, ідеальна подача від Хамеса Родрігеса, ну а Москера з близької відстані забиває, колумбійці вийшли вперед. Звичайно, що під забитим м'яча трішки Колумбія віддала м'яч аргентинцям. Ось, в кінці кінців перший тайм завершився з перевагою Колумбії. А ось у другому таймі було набагато цікавіше. Аргентина моментально зрівнює рахунок вже на третій хвилині другого тайму. Ніко Гонсалес виходить один на один і забиває свій вихід. Ніко Гонсалес не без долі везіння, але Ніко своїм шансом скористався. Але колумбійці знову будуть вперед. То, якщо не помиляюсь, саме Ріос зробить пенальті, вдається йому зробити замах. Вдарили по нозі, його футболіст Аргентини вдарив по нозі. Ось, якщо я не помиляюсь, саме це був Ріос. Я можу помилятися, але якщо я не помиляюсь, це був саме він. Спочатку рефері пенальті не призначив, потім його підкликали передивитись повтору, і видно на повторі, що да, удар по нозі, да, це пенальті, но Хамес Родрігес збиває. Збиває, робить рахунок два один, ну і в кінці кінців Колумбія свого домоглася і перемогла. Якщо ми будемо дивитися статистику, То Колумбія перемагає по ділу. Да, у Аргентини більше ударів тринадцять проти дев'яти. Але зверніть увагу, мої любі друзі, на удари в площину п'ять один на користь Колумбії. Ось це єдиний удар в площину в аргентинців, якраз був і гольовий. Ось два чотири за кутовими, володіння м'ячем п'ятдесят три на сорок сім, ну невеличка перевага. Більш показова, на мою суб'єктивну точку зору, є статистика гольових нагод. І тут у нас три два, у Колумбії три гольові нагоди, одна гольова нагода упущена, у Колумбії дві гольові нагоди, одна гольова нагода упущена, і якраз це момент е, Лаутаро Мартінеса, коли він на піврозвороту пробивав. Ось, у Колумбії було на один гольовий шанс більше, триста чотирнадцять передач колумбійців, двісті п'ятдесят вісім передач точні, сорок сім відсотків контролю м'яча, вісімдесят два відсотки точність передач. В аргентинців триста сорок дві передачі, двісті дев'яносто три передачі точні, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, два нуль по офсайдах на користь Колумбії. До речі, справді дуже багато боротьби, ще було дуже прям багато боротьби, знаєте. Було. З дев'яти ударів в Колумбії, п'ять ударів в площину, чотири удари повз ворота у аргентинців. У аргентинців з тринадцяти ударів один удар в площину, дев'ять повз ворота, три удари заблоковані. По успішних відборах краще була Колумбія. дев'ять успішних відборів, сімдесят п'ять відсотків успішності. В Аргентини десять успішних відборів, сімдесят один відсоток успішності. Два сейви Еміліано Мартінеса, шістнадцять шість по винісу м'яча. Ну, Аргентина більше виносила м'яч, да? сім п'ять по перехопленнях. До речі, Аргентина більше м'яч перехоплювала. десять порушень правил в аргентинців, дві жовті картки. В Колумбії вісім порушень правил, дві жовті картки. Ну, найкращий футболіст даного поєдинку, на мою суб'єктивну, суб'єктивну точку зору, це Хамес Родрігес, який зробив гол плюс пас. І Хамес Родрігес просто в шикарних кондиціях. Ось неймовірний матч від Хамеса Родрігеса, гол плюс пас. Ідеальна подача на Маскеру, ідеально реалізував пенальті Хамес Родрігес. Я би виділив би ще би в Колумбії би Луїса Діаса, я би виділив би Ріоса, який пенальті заробив, да? Тобто Лерму. Ну, колумбійці взагалі потужний матч провели. В аргентинців я би виділив би, напевно, би Лаутаро Мартінеса і Ніко Гонсалеса. В цілому Колумбія перемагає абсолютно по ділу. Ось команда на цю перемогу, на мою суб'єктивну точку зору, абсолютно повністю заслужила. І ми дивилися статистику, і в аргентинців я, ось, крім моменту Лаутаро Мартінеса, більше згадати де нічого не можу. Ось лише один удар в площину. Тож колумбійці абсолютно по ділу перемагають. Давайте подивимось турнірну таблицю, да? Ну, дивіться, аргентинці зараз на першій позиції, вісім матчів команди вже тут зіграли, вісімнадцять очок в аргентинців, різниця плюс вісім, дванадцять забитих м'ячів, чотири пропущені голи. Колумбія зараз друга, у них шістнадцять балів, дев'ять забитих м'ячів, п'ять пропущених, різниця забитих та пропущених плюс чотири, чотири нічі, чотири перемоги в аргентинців, дві поразки, шість перемог. Ось, Мої любі друзі, на третій позиції, в них п'ятнадцять балів, одна поразка, три нічиї та чотири, відповідно, перемоги. Еквадор має одинадцять балів, а Бразилія десять. У Бразилії три поспіль підряд поразки. Ось, хто міг про таке думати, але да, Бразилія три матчі підряд програла. От, звичайно, що бразильці в ділі. Ось, і, звичайно, що ще будуть матчі, їх буде ще немало. Тому в Бразилії є абсолютно всі шанси переломити хід, хід цієї турнірної таблиці. У будь-якому випадку Колумбія зараз друга, Аргентина перша, тобто два лідери зустрічалися. І Колумбія хоче привітати, тому що Колумбія перемагає чинних чемпіонів світу, де і побільше того, чинних володарів Кубка Америки, а побільше того, аргентинці в фіналі перемогли Колумбію. А це значить, що Колумбія сьогодні реваншувала перед аргентинцями. Дякую, мої любі друзі, за увагу. Бережіть себе. Побажати вам хочу тільки добра та щастя. Хочу побажати добра збірній Аргентині та збірній Колумбії. Ось, команди справді дуже сильні, тому бажаємо і колумбійцям, і аргентинцям тільки все саме найкраще. Колумбія два, Аргентина один. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.